Мені, до речі, можна задавати якісь цікаві запитання такі, що...
Каверзні, ну да, ти таке любиш.
Да, можна. Добрий вечір. А...
Колега, не дружина малого Альбіна, не невістка Альбіна.
Вітаю.
Говорять Альона Булачок.
Булачок. У нас згорів будинок у батьків.
Всі великі бізнесмени проходили двадцять першу і двадцять другу бурсу.
двадцять першого!
Угу.
Не вмію писати, не вмію це і говорити, але їжджу на Тавреї, все круто.
Яка лишилась без хати, без освіти.
І я пішла працювати в льонок на резинки. Я не боялася роботи. Своя точка, потім мама накупляла носків, трусів, я на виїзд все, в села їздила. Це... Ну тоді було класно, я, що, ти собі сам тоналку купив.
Якусь копійку.
Працювала я ділером, а я нічого не боюсь.
Тіло.
Тобі щось сок підсипали, ти хоп проснулася в лісі, чиїсь машині, потім хоп проснулася ти в багажнику і так цілу грошима шарудю по дорозі. Що на дві тисячі можна зробити? Ми вчились нарощувати на колінах.
Угу.
Це тринда.
Да, Булачок дряпуча мала.
Я просто не любила робити вії. Хотів мене розвести, але не розвів. Себе вальошила, давай, Альона, роби.
Зламала стереотип багатьох у місті, що ти не хвастуха.
Це гордість мого чоловіка. Я не в нього гроші ніколи не беру. І не брала. Якщо не вийде бути Артем Булачок, вообще ніяк.
Ні, ну про
Важно в городі, щоб мене всі знали.
тебе, у тебе немає зіркової хвороби. Це заточка така інша.
Це просто моя любов любовна. Я виграла це життя.
Боже, як мені інтересно. Вона не просто майстер татуажу, вона створює нові обличчя. Альона Булачок – дівчина, молода підприємиця із міста Сарни, котра зухвало увірвалася у світ б'юті-індустрії, перетворила власне ім'я на бренд і довела: молодість – це не перешкода, а перевага. Вона знає, чого хоче жінка у дзеркалі і не боїться конкуренції. У цьому інтерв'ю про красу без фільтрів, бізнес без ілюзій і шлях, який пахне перемогою. Проект реалізовується за підтримки благодійної організації «Благодійний фонд Фонд громади Сарн», за сприянням благодійної організації «Національна мережа розвитку локальної філантропії», міжнародної платформи Global Giving Сарненської міської ради та бізнесової спільноти міста Сарни.
Мені, до речі, можна задавати якісь цікаві запитання такі, що...
Каверзні, ну да, ти таке любиш.
Да, можна. Не те, що люблю, просто я люблю, коли все так по- по-справжньому.
Ну ти така.
Та да, я не, не боюся там щось сказати чи що. Ну, воно має бути все реально.
Ну дивися, я вже записала там маленький такий тізер, прев'ю. Я назвала там про тебе такі слова, що ти доволі таки зухвало, дуже різко увірвалася в світ б'юті-індустрії, як і нашого міста, і не тільки. Перше питання, а хто ти за освітою?
У мене перша освіта – це після одинадцятого класу в коледж від політехніки дизайнер інтер'єру. Я класно малюю, і через те б'юті – це моя, типу, така сфера, через те, що ті, хто класно малюють, вони класно реалізуються в б'юті, бо це все одно творчість.
А взагалі, як ти прийшла від дизайнера до...
І у мене ще друга освіта, ще практична психологія, університет.
Яка? А, колега.
Ну, я не така реалізована в цьому. <laughs> Я в світ б'юті більше. Ну, як прийшла? Перше, що коли я закінчила, закінчувала коледж, в нас згорів будинок у батьків, да, і мені тут потрібно було повертатися додому, тому що потрібно було допомагати батькам, була стройка, грошей було не так багато, їх взагалі не було, і треба було бути вдома. Типу, у нас згоріло все повністю, залишились тільки стіни, нічого не було, ні криші, нічого, просто типу, під нуль. Тоді мені запропонували піти в двадцять перше училище, просто щоб до обіда там бути, типу, щоб взагалі якась освіта там за рік, поки я маю бути вдома, там оператор зв'язку чи щось типу такого. І я пішла туди, проучилася там місяць.
Почекай, я, я, я переб'ю. Друзі, щоб ви розуміли, в Сарнах давним-давно, вже десятками років, ходить така приказка. Всі великі бізнесмени проходили двадцять першу і двадцять другу бурсу.
двадцять першого!
Так що от, от звідки таланти.
Да, дуже смішно. Не вмію писати, не вмію це і говорити, але їжджу на Туарегі, все круто.
Угу. Да.
Ну, загалом, я провчилась там місяць, мене позвали до директора, сказали, що в мене є вже коледж, і я не можу вчитись. А це училище, і ти не можеш поступити вже на нижчий. Мене попросили там забрати документи, бо мене база даних не приймала. Тож довикидалася, вони...
І ти така лишилась без хати, без освіти.
Да-да-да, без нічого. Ну, так. І поступити далі я не могла, тому що я вчилась від політехніки, але політехніка був дуже дорогий е, університет.
Угу, дуже.
Якщо ти йдеш на третій, туди й попасти нереально. Це просто...
Однозначно, там треба було мати тяги.
І я могла тільки на платне пройти, зрозуміло, грошей на це не було. І я пішла працювати в льонок на резинки. І я, да, там працювала десь, може, ну, місяців два-три. Мені було важко через те, що мені було двадцять років, і я хотіла там гуляти, всяке таке, а ти заходиш туди, ти всім встаєш.
А треба було працювати.
Мене більше навіть, я не боялася роботи, бо в мене батьки базарники, і я все життя по базарах.
Угу.
Мої мами подружки давали очки, я на базар возила, в мене були свої очки, своя точка. Потім мама накупляла носків, трусів, я на виїзд все, в села їздила, це ти встаєш в п'ять ранку. Але коли ти приїжджаєш додому в чотири, і ти можеш ще туснячити собі до вечора, то типа класно.
Угу.
А коли ти з роботи приходиш всім втомлений і тобі треба вставати в шість, ну тоді було класно.
Якусь копійку.
Ти що, ти собі сам тоналку купив, сам собі кроси купив. І типу, ти такий, вообще, маму не треба просити, що можна.
Да-да-да, зараз молодіж нинішня, от молодь така двадцятирічна, вони не хочуть працювати. Вони хочуть заробляти гроші, але вони не хочуть працювати.
Вообще. Да, да. І вони такі приходять, і вони такі, тисяча двісті гривень в день, це, типу, це вообще, це не гроші, що на них можна купити.
Вони безвідповідальні, без образ. Угу. Це також, ну мені...
І ти такий, добрий вечір. Але, типу, я працювала за вісімдесят гривень в день. Ну, я розумію, що було там вісім років назад чи дев'ять. Дівчата працюють цілий день.
Я тобі скажу так, держслужбовці і педагоги тисячу двісті в день не отримують.
Ну, тут... Вони коли чують наші зарплати, вони такі, да.
Да. А може, то що-то поміняти? А от, вам і приклад живий.
Да, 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 да. Ну, але всі бояться.
Боже, як мені інтересно.
Після льонку.
Поліц. Да, після ринку працювала на покері. Працювала я ділером на покері. Я надію, що про це можна говорити. Ну, я працювала десь півроку. Насправді, я спочатку мені запропонували цю роботу, але я на неї не пішла через те, що мені сказали там мої знайомі, мама, Альона, тобі щось в сок підсипали, ти хоп проснулася в лісі, в чиїсь машині, потім хоп проснулась ти в багажнику. І я така думаю, ну все, типу, страшно, не буду, не йду. Але пішли мої знайомі, і вони працювали, типу, все ок, нормальне відношення, ніхто там не ображає, нічого такого немає, ти собі півгодини працюєш, півгодини відпочиваєш.
Я в букмекерській конторі колись працювала.
Ну, типу, мені, в принципі, було е, прикольно там працювати, такий був цікавий період, і я, якщо от працювала на резинках, це було вісімдесят гривень в день, то на покері, коли ти йдеш додому в десять ранку, ну, ти правильно з шести вечора до десяти ранку працював, але ти несеш тисячу триста додому, і я просто отака іду додому просто щаслива, і так цими грошима шарудю по дорозі, і просто.
Чесно. А як твої батьки реагували на твої заробітки? Норм?
Е, Та в мене батьки все життя, типу, працювали. Ну, взагалом був такий трошки важкий період, і мені не могли взагалі, ну, мені батьки не давали гроші взагалі. І я навіть коли вчилася, я була на платному, але в мене було недороге навчання. Там, от, наприклад, я з чоловіком говорю, він каже, мені там давали там п'ятсот-сімсот гривень там, на тиждень, і типу, що це там, я бідово жив. І я така, мені сто давали. У мене мама завжди все знала. Вона навіть знала, там, з ким я там, хто мене додому підвозить, з ким я гуляю, з ким я чаюю, кавую.
Подружка твоя.
У мене мама така, як я, відкрита, і типу я завжди їй все розповідаю. До б'юті.
А от до б'юті. І як почалось б'юті?
І, в общем, я в один момент вирішила все-таки піти з покеру, бо вийшов закон про те, що не можна.
Угу. Ти як законопослушний гражданин <laughs> звільнилась з роботи.
Да, <laughs> я звільнилася. Ну, він ще недовго, по правді, попрацював.
Ну да.
Ну, але суть просто в тому, що у мене було дві тисячі, і я така сижу і думаю, що на дві тисячі можна зробити. І я почала думати, що можна зробити на дві тисячі. Я з дитинства була в б'юті, і я ще була дуже маленька, моїй мамі казали, тобі треба і відкрити салон. Мама завжди розуміла, що типу так і треба, але ну через те, що згорів будинок, я захотіла бути дизайнером, і типу так і далі, воно не склалося. Типу батьки не змогли типу дати мені стартап якийсь. Але в мене було дві тисячі, і я така думаю, щось треба з б'юті, чого в нас немає в місті. На перукаря не хотіла, бо я хотіла на перукарський профіль, і там хтось з жирною головою прийде, там всяке таке, типу, і я така, гу, це не моя історія.
Угу. Не перфектно естетно це.
І я така, я не хочу.
Угу.
Ногті багато хто робив. Макіяжі, я тоді навіть про них не думала, це було дуже давно, мало хто тоді займався ним. І я тоді дуже хотіла вії наростити, але в Сарнах нікого не було. І типу я знайшла в Рівному, це коштувало шістсот п'ятдесят гривень курси. І от в мене було цих дві тисячі, і їх рівно вистачило пройти однодневний курс і купити матеріали. Але це були такі курси, я приїхала, я не знала, я приїхала в квартиру до дівчини, і ми вчились нарощувати на колінах, прям на колінах.
Угу.
Я сиділа на колінах, отак під себе піджала ноги, на диван, Її на подушку цю положили, без, без лампи, без нічого.
І от
І отак нарощувала. І я просто, ми заказали мені матеріали, я їх оплатила. І я йшла з тих курсів на маршрутку на чайку, йду і думаю, це тринда. <laughs> Думаю, треба відбити цих дві тисячі і, і вліз, і, і в щось друге їх всунуть.
<laughs> І все, і забудь.
І я якось почала цим займатися, і в мене просто почали з'являтися клієнти, типу там,
Спочатку подружки, подружки. Хто був перший клієнт? Хто ліг під, під пінцет?
пам'ятаю. Блін, я не пам'ятаю.
Мама? Ні?
Ні, до речі, мама не далася за три з половиною роки.
Подружка?
Ні, вона в мене така, що не фарбується, війні.
Не далась.
Я не знаю, чи...
Natural woman.
Да, я не знаю, чи вона колись вії в житті фарбувала.
Угу.
Наверно, як молода десь була. Типу, от вона вії даже
Ну окей, а де ти в Сарнах робила оці перші процедури по нарощенню?
вдома. І, до речі, я, у мене батьки живуть за десятим мокра контора, за десятим магазином, в дворах.
І їздили люди.
І реально, я кажу, коли людям треба, скрізь просто, вони ходили, блукали, от той маршрутки десять минут на телефоні, в які повороти, але да, приходили, і в мене через півроку вже була черга на два з половиною місяці.
Вони знайдуть тебе будь-де. Але вони знаходять.
Це при тому, що в мене кожен день було близько п'ятнадцяти пропущених дзвінків.
Скільки ти в день заробляла?
Тоді коштували вії двісті гривень, це була не низька, не висока ціна, це була хороша ціна на нарощення вій, двісті гривень, і я могла тільки п'ять людей взяти, ти фізично просто не можеш.
Угу.
Якби ця процедура робилася не дві години, а там година, я б брала десять, але типу я не могла.
Ну, власне, тисячу живих грошей ти в день вже.
Тисячу в день, да, це було десь дев'ять років тому.
Коли ти зрозуміла, що потрібно з хати вибиратись і вже хочеться свій якийсь простір,
Коли прийшла на курси на мікроблейдинг.
чи ти бачила в цьому перспективу?
Мікроблейдинг? А я нічого не боюсь.
От, по тобі видно, да.
Не, я не боюсь.
Знаєш, мене одна знайома сказала про тебе, да, Булачок дряпуча мала. <laughs>
Я чесно не боюсь. А це, мабуть, і мій, мій якийсь такий, якась така фішка, що от якщо я щось хочу, то я пру. От мене, да, все, мені все одно.
Бачу, бачу ціль, не бачу, бачу перепон.
От мене навіть буває, то я чоловіку кажу, я оце бачу, він каже, мені кажеться, не зайде. Я кажу, ні.
Угу.
Ми з ним сваримося, я кажу, я це, навіть по крафту, кажу, я роблю це за свої гроші, і все, і ми більше не піднімаємо.
Да, ми... Чула це.
І він злиться, і він зі мною свариться, і він каже, це не робоча тема, а я, якщо в мене є чуйка, то, типу, все, я буду, я буду, да, я прям буду до останнього, я все останнє віддам, вкладу всі сили, ночі спати не буду, але я от так, що не боюсь.
Угу. Довіряєш їй. Ти, ти просто відчула, що майбутнє за от татуажем, мікроблейдингом? Чи ні?
Ні, я просто не любила робити вії.
О, дякую за правду.
Я ненавиділа, я ненавиділа їх робити.
Угу.
У мене навіть от Марина Кравчук до мене ходила. От я, до речі, дуже багато знайомих з того періоду. У мене Марина була моїм постійним клієнтом. І вона мені казала, я перший раз зустрічаю людину в своєму житті, яка ненавидить, що вона робить, але в неї це виходить. Вона каже, ти просто, ну, якісь ісключення.
А я от тобі скажу, що це дуже правильно, коли твій настрій і твоя любов не впливає на справу, яку ти робиш, тим паче в контакті з людьми і заробляєш на цьому гроші.
Це, до речі, я помічаю, багато в кого це не виходить. Типу, а мені якось, знаєте, один хлопець сказав, хотів мене розвести, але не розвів.
Угу.
І ми того.
На бабки розвести хотів?
Хоч би на бабки бабок не було, Але це ми перестали за це общатися, але суть просто була в тому, він мені сказав якусь таку фразу, що е, якби е, я працював прибиральником, ну, в нього там наче машина була, такий крутік був, каже, якби я і прибирав, я б це робив краще за всіх.
На любов. Угу. Угу.
Будь-яку роботу, яку ти робиш, ти маєш робити її краще, чим роблять будь-хто інші, да, і ти будеш виділятися, і ти завжди будеш все одно кращим, і ти будеш, ну, там, на якій би ти посаді не був, ти будеш ставати вище і вище, що, типу, що би ти не робив, ти, якщо вулицю прибирай, прибирай краще за всіх, і тебе буде якийсь, типу, ріст.
Інші. Угу.
І я дуже так задумалась над цією фразою і вирішила в той момент, там мені було років дев'ятнадцять-вісімнадцять, що, ну, от реально круто, ну, типу, така думка дуже цікава, і я так само буду робити. І я завжди все, що не робила, якщо в мене не виходить, я кидаю.
Угу.
І да, да, о, до речі, ще, я от рік робила вії, і тоді прийшла навчання в Саші Харикіної на макіяж, займалась макіяжем десь років два з половиною, і чого я кинула?
Але робиш на максимум. Угу.
Бо ми одночасно робили з Настю Петровською, у нас були дуже схожі макіяжі, але я рахувала завжди, що вона його робить краще.
Угу.
І я не могла з цим змиритися, і я їздила на курси, я старалася, я тако себе вальошила, давай, Альона, роби, і в мене, і в мене не виходило.
Ну, я тобі скажу, тут, тут браво, що ти визнаєш професійність, ну, конкурентів на той момент.
І я... Да, ну, типу, да, да. Я про... У нас були навіть, у нас є тут сестри-близнючки, одна в неї, одна в мене робила. Ми не знали про те, що... І вони, коли зустрілись на весіллі, у них були майже ідентичні макіяжі. Але в мене не було цього бачення. Я була на останніх курсах, я хотіла себе добити, щоб я от прямо, от як вона там от прям ідеально робила. І мені так каже викладач, ти маєш бачити, ну от людину вже з мейком. А я дивлюся, я не бачу.
А я
І вона каже, ти не маєш питати, які взяти зараз тінь, ти маєш бачити їх на очах.
бачить, яка треба.
А я не бачу. От з перманентом я бачу. От я дивлюся зараз, я бачу стрілку, міжвійку, все бачу.
Але бачиш, як круто, як ти, як ти себе от шукала, шукала і, і, і знайшла.
Да, да, це прям мені так повезло. Мені прям повезло, я не знаю, як так. Я за...
От я зараз, знаєш, така потеряна, от вроді вже і вести не вести, але ще от і куди далі, не знаю. І от в мене це прям така боль, що от я не можу знайти своє місце, а ти так хоп-хоп-хоп-хоп-хоп.
От саме, саме цікаве, що от коли ти не можеш знайти своє місце, ти не бачиш, куди рухатися.
Да?
Я не знаю.
Мені дуже сподоб- подобається оцей твій такий запал і блиск в очах, ти гориш. От ти гориш тим, що ти робиш. І з-за цього ти конкретно бачиш, ну, в яку точку бить, і туди йдеш. І у тебе із-за цього атрофоване відчуття оцього страху. О, не начну робити, бо нема грошей, чи там нема можливості. Ну.
Ну, я все на останні гроші завжди купляла. Я й курси по мікроблейдингу, це були позичені гроші у мого брата, в мене не було.
А о, о, позичені гроші у брата тут, стоп, чекай.
Ну, брата, я в людей не позичаю, <laughs> але в брата позичаю, брата можна.
А, в людей не позичені.
Я хочу запитати, до кого ти першого пішла навчатися мікроблейдингу? Дружиніна?
Ні, це в Рівному була...
Ні.
Я забула цю дівчинку.
Підвчилася, але ж ти постійно підвищувала свою кваліфікацію.
Да, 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 да. Ну,
Мені здається, що у тебе найбільше дипломів серед всіх б'юті-майстрів по навчанню.
я їх, якщо чесно, да, я їх викинула, до речі.
Чого?
Ну, це була десь от така стопка без рамочок, їх там більше ста. І, ну, куди? Мені дуже подобається простір.
Так.
А різнокольорові фотки дівчат, війок, бровок, і це фотки завжди майстрів, і в мене такий сертифікат, там, де твоє фото, ну, в тебе вся стіна завішана якимись різноцвітними картинками. Це просто візуал псує, і все. Ну, а так що клієнту, що показувати йому кожен раз диплом, типу.
О, ти зараз зламала стереотип багатьох у місті, що ти не хвастуха.
А, до речі, я дуже боюся, ні, не буду це говорити, ну, коротше, завість не люблю людську, типу, дуже.
Угу.
І я дуже багато всього не показую, дуже багато. Там айфони я не розпаковую, там. Ну, це, це бу, була така розпаковка Тауреа. Це гордість мого чоловіка. Я думаю, що він показує так свій статус. Він сам це знає за рахунок, да, статус і любов, типу, що от як він, який може мені подарунок зробити.
І свою любов до тебе.
І, мабуть, це йому було теж так важливо, що це.
А ти б сама собі купила авто?
Да, я якраз мала купляти друге авто, він про це знав. Я не просила. Я йому говорила, я самореалізована, я зроблю все сама, мені нічого не треба, там квартиру куплю сама, машину куплю сама, там, типу, у нас буде щось спільне, але в мене буде моє. І потім якось, ну він, він завжди знав, що я самостійна, я в нього гроші ніколи не беру і не брала.
А як він на це відреагував? Хочу задати таке запитання.
Потім
Дивися, от я тобі таке запитання. Ти знаєш, що про тебе ж говорять в місті не...
багато говорять.
Ні-ні-ні, та багато. Знаєш, як мене колись подружка говорила, раз говорять, значить я на плаву, на слуху, і я потрібна, і я цікава, і все у мене буде хорошо.
Я теж так думала. Да, да.
Я також все життя з цим живу. Про тебе ж в місті говорять не дружина малого Альбіна, не невістка Альбіна.
Вітаю.
Говорять Альона Булачок, як окрема стала одиниця.
Булачок. Друзі, друзі сміються, що в мене...
Розумієш, от яка може, вибачте, на слові, всім дулі тикать, от ти себе зробила.
Да, да, да. Ну, ну, у мене, типу...
Ти не приставка.
Да, у мене, до речі, сміються друзі, що буде не... Ми ж з Артемом повінчені, але ми не розписані.
Угу. Угу.
Про це багато хто не знає. Ну, ми плануємо розписатися, але після війни.
Ну, звичайно, це так.
Е, і всі, ну, друзі деколи сміються, що там будеш Артем Булачок. Ну, це так, це неправда. У мене такий Артем з таким, такий, да, тата.
З характером.
Ось тата вообще такий, так що не вийде бути Артем Булачок вообще ніяк.
Та-та. Ні, ну просто що ти, от ти себе зробила, і ти є окрема одиниця, ти окрема бізнес-одиниця в місті.
Я, якщо чесно, даже не, я не вмію приймати якісь компліменти, чи що, я така, ти там, я така...
А що, як треба
Я прям, да, я прям не вмію даже. Ну, типу, я колись писала сторіс недавно, що я колись мріяла, щоб я була така якась важна в городі, щоб мене всі знали, така і бути діловою, щоб, типу, такі, о, Альона Булачок, е, не знаю.
Ну, ти така себе і зробила, тому що
Але зараз я не дуже цьому рада. Є багато людей, які реалізовані, які мають якісь там фінансові статки, мають якусь свою нерухомість, але про них не знають багато, про них менше говорять, їм легше живеться.
ти розвіяла ще один міф про себе: у тебе немає зіркової хвороби.
Про мене так говорять, хто мене не знають.
О.
Що я там, ну, у мене така зовнішність, що я зла, що я там...
Не зовні, знаєш, як я кажу, це заточка така. Ну, от ти просто такий вираз обличчя, що ти мега серйозна і до всього так серйозно відносишся.
Та, завжди всі говорять, що вона така жорстка, типу, зі сторони.
Жорстко — це хорошо.
Я тільки на роботі така. Ну, типу, прийшлося.
І правильно.
Не хотілося, прийшлося.
Е, я бачила дуже багато сторіс, і нещодавно навіть на день народження у дружині, і, і ти вигравала її чемпіонати.
Угу, угу. Чемпіонат, да, да, да. Зараз у неї, до речі, новий чемпіонат, я там буду вже суддею.
От бачиш?
Там дуже крутий чемпіонат.
Скільки пройшло від учасниці до судді часу?
Я навчилась перманенту, через чотири місяці я виграла свій перший чемпіонат, і на ньому була умова, ті, хто виграють, на слідуючий рік судді. І я все, пішла на, рі- на слідуючий рік уже суддею. Але я ще багато участвувала в чемпіонатах, це просто моя любов, любовна, я це обожаю, це моя стихія.
Інше. Ти любиш оці змагання?
Вообще, це вообще, цей кайф, коли ти щось виграєш. Я пам'ятаю свій перший чемп, і я пам'ятаю, йду така по широкій в золоту голку на роботу з цим чемоданом. І я просто виграла джекпот. Я така, я, як це вчора хтось сказав фразу з моїх знайомих, я виграла це життя, і я просто йду, улибаюся, ну, у мене таке чувство, як всі на мене дивляться, бо я така крута, я виграла чемпіонат, це прям...
Ага.
Це відчуття таке, типу, перемоги, воно ні з чим не може зрівнятися. От сам, сам собі, наче, не знаю, я овен, навірно, я хочу бути першою. Типу, да, да, це прям супер важливо. І я ж кажу, і того я ж як за макіяж кинула, бо я не можу бути першою, значить, я тут не участвую, типу, все.
Супер.
Ну, так, навірно, такі люди швидше себе знаходять, не? Бо кидають те, що не нравиться, бо дехто це життя,
Е, ні, ну дивися, ти ж розумієш, а ти ж розумієш, що ти не все життя будеш в татуажі.
не знаю. Хотілося б. Я люблю це дуже сильно. От в мене друзі, так ми сидимо там в компанії в крафті, і вони такі кажуть, там от би заробити кучу денег і не робити нічого, типу там.
Та ну це ж можна со скуки просто.
Я теж говорю, вже й не цікаве буде подорожі, вони не цікаві, тому що це вже буде як буденність. Типу, це те саме, що вийти там в каву до Талю, мені зараз попить, бо я тут їх там кожен день туди хожу.
Угу.
Типу, те саме поїхати буде в якусь там Ніцу чи ще кудись. Це ти приїжджаєш на море і такий, о, типу, прикольно.
А от, ну, я ж просто розумію, окей, ти для потіхи своєї власної такої жіночої душі, душі майстра лишиш цей татуаж. Ну я ж знаю, що прийде час, коли в тебе опять виникне якась гіперідея, на яку, може, і не буде хватати нинішніх статків.
Чим займаєшся?
Ну, не факт, може, це щось буде прям як у Ілона Маска. Але ти от візьмеш і, і підеш в неї. Можеш бути такий?
Ми з Артемом постійно, ну, з моїм чоловіком, думаємо про те, щоб...
Хто генератор серед вас ідей?
Я, мабуть, просто більш творча, але, ну, крафт відкривався на його гроші, типу, там моєї творчості не вистачало, бо в цьому.
А от зараз за крафт.
<laughs>
Розвіять ще один міф. Кажуть, що потрапити до Булачок як до б'юті майстра треба записуватися за півроку.
Це неправда. Можна, можна позвати Надю і попитати, але я навіть не хочу, бо там трохи близько запис буде через дня три-чотири. Ні, мабуть, зараз запис іде на слідучу п'ятницю. Це був період, я так само говорила. Перше, було, у мене були записи на три місяці. Тоді було менше майстрів в нашому місті, це перше.
Угу.
А по-друге, коли в мене була операція, ми тільки що про це поза камерами обговорили.
Угу.
І тоді була реабілітація три місяці, бо мене чекали, і у мене був тоді запис там на три-чотири місяці вперед по тій причині. Може, не, не такий вже успішний успіх, але клієнти в мене є завжди.
Так що, дорогі наші друзі, всі, хто дивляться, дивилися і будуть передивлятися це інтерв'ю, бо я однозначно знаю, що так і буде. Тільки що ми поспілкувалися із молодою дівчиною, котра вже у свої тридцять один, так? Да.
Буде, да, буде зараз через два дні.
тридцять, через два дні, до речі.
Через два дні.
В свої тридцять один зробила своє ім'я, свої життєві принципи справжнім брендом. Дуже тішить, що у нашому місті народжуються такі талановиті майбутні бізнесмени і бізнес-леді. Історія Альони Булачок – це історія без фільтрів, без ілюзій, але саме її життєва історія, вона історія про перемогу.
А. Та, мама, мама буде це дуже рада чуть. Мама таке, я чую таке мед, мед для мами. Отримала.
Матусь, матусь, хай цей мед вам ваші вуха про вашу доньку, ви його чуєте щодня, бо це людина і дитина, якою варто дійсно гордитись.
Да, да, да. Ой, дякую, нахвалила мене капець.
Бо ти заслуговуєш на це.
Дуже, дуже велике дякую.